Ми зараз знаходимося високо під куполом вівтарної частини храму, де бачимо таке унікальне зображення нашого символу тризуба.
Передання було старшого покоління, що є тризуби, але дуже слабонькі, бо на той час боялися говорити, що є тризуби, бо їх могла чи навіть польська на той час окупація, чи російська, радянська окупація знищити. Тому і наші предки, честь і хвала, що вони зберегли. В цьому селі тут завжди була Україна, є і буде. І це велике відкриття, це є натхнення, мотивація для нас, для нашого многостраждального, глибоко віруючого українського народу. Ми будемо сильною, незалежною і незламною нацією.